Змагання з хижим політруком. Колись у самому центрі Зелених долин стояло місто Погід. Невелике, не мале, але знане було як місце, де всі живуть правильно. Кожна школа там вчила однакове, кожен учитель казав одне й те саме. На святах співали пісні з дозволеного списку. І кожен знав, що питати – це підозріло, але так було не завжди. Колись Погід був містом мрійників, митців і майстрів думки. Але з'явився хижий політрук. Не раптово, а краплиною. Він прийшов як радник, мовник, речник, почав із допомогою, продовжив уточненням, завершив контролем. Він не забороняв, просто обмежував заради спокою. Не змушував мовчати, тільки радив не провокувати. Не лаяв, усміхався. Але разом з усмішками зникли дитячі казки, сімейні оповіді, жарти, суперечки, а згодом і власні думки. Мешканці почали говорити не те, що думали, а те, що було доречно, і тоді місто почало спати наяву. Одного вечора на порозі хати Силуна Оверка сіла сова з латками на крилах. У дзьобі вона тримала старий підручник, на обкладинці там слово «думай». Але всі літери були викреслені. Всередині був лист. У Погіді діти вивчають, що питати – це вороже. У бібліотеці тепер лише короткі відповіді. Ми почали забувати навіть, як мріяти. І Силун рушив. У взутті степова пилюка, в торбі та не кобза, у серці жаринка правди. Коли він прийшов до Погіду, йому усміхнулись. Всі щиро, однаково. Навіть собаки на вулицях не гавкали, а лагідно виляли хвостами. «Привіт», – сказав хлопчику на лавці. «Добрий день. Місто вітає вас. Програма «Спокій і єдність» працює. Прошу не турбувати інформаційного порядку». «А що ти сам думаєш?» Хлопчик зам'явся. Очі його затремтіли. Він пошепки сказав: «Я не знаю, чи можна думати». У школі вчителька читала текст без інтонацій. На дошці лише затверджені формулювання. Учень, який спитав: «А чому саме так?», отримав зауваження і винесли йому рекомендацію не заплутуватись. Оверко зрозумів: місто не зле, воно залякане тишею. Увечері на площі почувся голос, бархатистий, чіткий. У нас гість. Ми ввічливі. Якщо гість хоче поговорити, поговоримо. Але нехай не ображається, якщо наші аргументи переконливі. І з'явився хижий політрук не як людина, а як втілення маніпуляції. Його очі без зіниць, але глибокі. У вустах усмішка, в пальцях нитки, на яких тримались слова міста. «Я пропоную змагання слів», – сказав він. «Ми обмінюємось поняттями. Я – порядок, ти сумнів, я стабільність, ти хаос. Нехай люди вирішать, що краще, і змагались. Політрук викинув спокій, велике, блискуче слово. Люди плескали, Оверко кинув роздуми. Менше, тонше, але зсередини світились зорі. Люди замовкли, політрук підняв єдність, гладке, як сир. Але воно мало присмак. Всі мають бути однаковими. Оверко грав різноманітність. Його ноти були кольоровими. Люди вперше не зрозуміли, але відчули. Політрук спробував останнє, він вимовив: «Свобода – це те, що вам вже дали. Досить, не думайте більше». Але дитина в натовпі встала. «Я хочу подумати сам. Можна?» І почалась тиша, несподівана. Люди дивились на дитину не з осудом, а з подивом. А тоді одна за одною руки піднялись. І я хочу, і я. А можна я подумаю інакше? Політрук почав бліднути, його нитки почали рватись, він шепотів. Якщо всі говоритимуть різне, буде шум. Оверко відповів, у шумі народжується істина, у тиші – зручність. І слово «правда» злетіло в небо і стало зіркою, а вулиці зазвучали. Не шумом, різноголоссям. Люди знову вчилися говорити по-своєму, діти – вигадувати, вчителі – відповідати на «чому», старі – згадувати, що колись вже боролись. Політрук зник. Його голос лине лише шепіт у тріщинах старих лавок, а на головній площі Погіду з'явився новий напис «Тут дозволено думати». І щороку там відбувається свято сумнівів. Бо там, де є сумнів, народжується правда. А Силун пішов далі, бо попереду були інші міста. Ідеї не вмирають, але їх треба захищати.